Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас дуже цікаве заняття. До Дня вишиванки ми будемо готуватися. І тема нашого заняття – читання вірша Крищенко «Вишиванка», малювання «Українська вишиванка». Але спершу привітаємось. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Україно моя! Доброго ранку, рідний садочку! Доброго ранку всім миру й тепла! Дітки, здавна українці славилися на весь світ своїм мистецтвом вишивки. І сьогодні ми з вами долучимося до древніх традицій народу. Вишивка – це складне, багатогранне явище художньої культури українського народу. Це один із давніх, найбільш масових і розвинених видів народного декоративного мистецтва. Українська народна вишивка була широкого визнання як у самій країні, так і за кордоном. В її орнаментах містяться символи чарівної природи. В Україні з давнини існують численні повір'я, пов'язані з вишивкою. Кожна вишита річ несе в собі тепло людських рук. Сьогодні найбільш розповсюджені вишиванки білого кольору, а, наприклад, вишиванки чорного кольору у давнину одягали виключно чоловіки. Сині вишиті сорочечки було прийнято одягати жінкам, що вже орнаменти з вишивки з кожним днем стають все більш популярними. Сьогодні їх втілюють не лише на сорочках, але й на будь-якому сучасному вбранні, навіть на автомобілях. Орнамент – це чергування різноманітних зображень, різні за формою, розміром, в якої є візерунки. Повір'я – це віра в явище, яке начебто збувається. Мандрівник – це людина, яка подорожує по світу. Багряні пелюстки, темно-червоні пелюстки. Родюче поле – багато врожаю на городі, на полі, багато зерна. Ось погляньте на орнаменти, які бувають на вишивках. А чим ці предмети схожі? Як можна назвати одним словом? Так, це вишиванки. А який матеріал використовують для вишивання? Дітки, для вишивання використовують тканину малюнка, яка називається канва. Погляньте, які королі, кольори переважають в українській вишиванці. Ось, наприклад, на цьому рушнику.
Українська вишивка – це молитва без слів, а сама вишиванка – це є оберіг людини. Святе покривання, яке найближче до тіла, це, звісно, сорочка. Народитися в сорочці значить бути щасливим у житті, тому сорочка – це не лише частина нашого гардеробу, а певна закодована сукупність сорока енергій, що творять довершену та гармонійну долю людини. Українська вишита сорочка здавна в Україні служила як і прикрасою, так і оберегом. Таємничою мовою вишивкою вона передавала безліч побажань для сімейного благополуччя та щастя людини, яка її одягала. Є мудре прислів'я народне: без верби й калини нема України. До цього прислів'я ми можемо додати: без вишивки, верби й калини нема України, тому що вишита сорочка і вишитий рушник стали українськими символами-оберегами. Є навіть пісня «А над світом українська вишивка цвіте». Існує давня українська традиція протистояти злу красою. Саме це спонукало довгими зимовими вечорами вишивати, гаптувати одяг собі рідним, коханим, укладаючи у вишиті узори найщиріші мрії та почуття. Сорочка-вишиванка – це душа української культури, свідчення нашої етнічної спадщини. Кожен, хто душею українець, повинен мати в своєму гардеробі власну вишиванку. Вишиванка буде оберігати вас, наділяти силою рідної землі, тому що символи, вишиті на ній, мають глибоке значення, яке закладене тисячі років назад. Українська вишивка здавна відігравала роль оберега. Вважалось, що вишивка на грудях захищає людину, душу людину від руйнування, занепаду. Слідуючи е, традиціям, чужу вишиванку одягати не слід. Дуже важливим є правильний вибір символів для сорочок-вишиванок. На дитячому одязі, приміром, не повинно бути весільних символів. Доречним будуть орнаменти квітів, метеликів, пташок. Усі вони символізують побажання здоров'я, а на чоловічих вишиванках не може бути ніяких жіночих символів і навпаки. Якщо ви хочете, щоб вишиванка була оберегом, то на ній має бути геометричний орнамент. Один з найсильніших оберегових орнаментів – це квадрати, символ засіяного поля, родючості. У давнину блакитного і синього кольору в дитячій вишивці остерігались, Вважалося, що це не хороші кольори. Наші предки вірили, якщо на сорочку нанести вишивку без зап'ястя, горловини на грудях, а для дівчаток ще й на рукавах, і оздобити орнаментом змійкою понизу, то ніякі злі сили не будуть мати доступу до душі дитини. Вишита сорочка мала бути бронею для малечі. Вишивати її мала матуся, бабуся чи людина, котрій довіряють. Чорну сорочку дітям ніколи не вдягали. Сорочка завжди вишивалась жіночими руками, а тому несла сильний емоційний заряд, символізувала добро, любов, вірність. Орнаменти на сорочці завжди продемонстрували красу природи. Калина символізувала безсмертя роду, також відродження. Дуб вишивали тільки на чоловічих сорочках, як символ чоловічої енергії, розвитку та життя. Сорочка з цим орнаментом була магічним оберегом. Виноград символізував радість і красу сімейного життя, а червоний мак захищав від будь-якого зла. У сім'ях, де чолови... чоловіки одягали таку сорочку, вони були мужніми. А ось візерунки хмелю означають любов, молодість, буйство. Сорочки з хмелем носили хлопці, які готувалися до шлюбу, до весілля. Лілея – це жіночий символ чистоти, дівочої вроди. Квіти чи ж зорі, вишиті узором смужкою, символізують постійне оновлення. Послухайте скоромовку. Сорока сороченятам сорочки строчила, вишиванки шила. Я пропоную вам вивчити цю скоромовочку. Дітки, я пропоную вам прослухати вірш Вадима Крищенко «Вишиванка», а також спробуйте вивчити його. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю. Ось такий гарний вірш написав Вадим Крищенко. Я пропоную вам вивчити його і розповісти мамі, татові, бабусі. А зараз я, малята, пропоную вам намалювати українську вишиванку.
Малята, я пропоную вам намалювати свою вишиванку. Для цього я вам пропоную декілька видів вишиванок. Перегляньте, будь ласка, всі вишиваночки. Яка вам сподобається, намалюйте. Малята, вам сподобалось на занятті? А що вам цікавого запам'яталось? Ви молодці, дуже гарно працювали. Я пропоную вам ще раз намалювати вишиванку і прислати мені. Дякую вам, дітки, до побачення!